Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Атака Одеської області. Ворог вперше запустив калібри з Азовського моря. Зі слів речниці ОК «Південь», Р Ф вишукає нову тактику і напрямки для того, щоб ракети обходили системи П П О нашої держави. Саме тому пуски були не за Чорного моря. В Одесі та на Одещині було гучно. Сьогодні вночі працювали П П О, на жаль, уламки також наробили біди. В той же час лунали вибухи і в самому басейні Азовського моря. За даними телеграм-каналів, три дрони атакували ракетний корабель «Циклон», який Росія тільки спустила на воду, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Пише, що корабель дістав серйозні пошкодження. Спалахнула пожежа, одну ракету розірвало, його буксують подалі від портів Азовського моря до Криму. В той же час в окупантів своя альтернативна версія. Міноборони Р Ф уранці заявило в телеграм, що українські катери вночі ніби атакували кораблі Чорноморського флоту країни-агресора. Сьогодні вночі Збройні сили України здійснили безрезультатну спробу атакувати трьома морськими безекіпажними катерами наші кораблі Чорноморського флоту, що виконують завдання з контролю судноплавства в південно-західній частині Чорного моря за триста сорок кілометрів на південний захід від Севастополя та в Азовському морі, йдеться у повідомленні. В оборонному відомстві країни-окупанта стверджують, що всі три безекіпажні катери ліквідували вогнем зі штатного озброєння російських кораблів. Проте, як бачимо, це неправда, хоча коли ж вони казали правду. В той же час остання атака на Новоросійськ – це підтвердження, що українські морські дрони «Камікадзе» існують і працюють, вважає експерта. двадцять років поспіль росіяни намагалися побудувати військово-морську базу в Новоросійську. Там їм це не дуже вдавалося, тому що російський бізнес почав їм напрямок приблизно російського корабля. Однак для військових примудрилися вибити невеличку ділянку в геопорту поруч. До слова, це цікаве місце поруч із нафтовим терміналом Шехсаріса. Тобто це дуже небезпечна ділянка для базування. Саме там вони облаштували в період з дві тисячі восьмого фактично до дві тисячі чотирнадцятого року невеличку військово-морську базу. До цього вона вважалася пунктом постійного базування дивізіону підводних човнів, хоча по факту підводні човни базувалися в окупованому Севастополі. І після того, як українці почали здійснювати ефективні і часті удари по базі в Севастополі, росіяни почали витягувати звідти усе, що шкода, та облаштовували тилову базу у Новоросійському порту. Перспективи для знищення там російських кораблів добрі, тому що Новоросійська бухта досить специфічна, але це стосується не тільки кораблів В М Ф Р Ф, бо через цей порт прямує у Сирійський експрес, який доставляє Сирії боєприпаси та особовий склад. До слова, якщо хтось ударить по баках з нафтою в Шахарісі, то вся ця палаюча нафта Виллється на геопорт і буде їм весело. Що стосується ураження Чорноморського флоту, то це радикально не вплине на оборону ворога. Справа в тому, що Крим завжди брали з берега і захищали його так само з берега. Роль флоту при цьому була обмеженою. У даному випадку ця роль полягає в підтримці сухопутних військ, наприклад, на приморському напрямку. Крім кораблів Чорноморського флоту, це і армійський корпус, і частини розвідки, і зрештою ті моряки, яким можна зняти з кораблів, дати їм автомати та відправити в якості гарматного м'яса. Тому нищити ворога треба, і треба робити це максимально ефективно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.